Знову важка втрата, знову біль, сум, горе у нашій громаді. Захищаючи батьківщину під час виконання бойового завдання на Херсонському напрямку восьмого квітня цього року загинули наші земляки, жителі села Мирони, що в Балтській громаді. Навіки служитимуть у небесному війську Микола Сахаров та Володимир Сахаров. Хлопці з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно вирішили йти на захист країни. Микола був матросом, Володимир – старшим матросом мінометного взводу тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Вірою і правдою захищали від окупантів рідну землю, боролись за незалежність нашої держави, за життя та майбутнє кожного українця, проте не змогли зберегти своє. До останньої хвилини були вірними присязі морських піхотинців. шістнадцятого квітня громада провела у вічність наших героїв-захисників.
Они золотые ребята были, они вообще добросовестные были, общались со всеми, помогали во всем. Если трудно человеку, они помогали во всем это. В общем, очень хорошие люди были, очень хорошие ребята были. Жалко. Для нашої родини велика дуже втрата, дуже, дуже. Це двоїх чоловік сразу потерять. Это не шутки.
Загинули мої синочки, два сина, Володимир і Миколай. Я не можу говорити, вибачте. Можу. Це необ'яснимо словами. тридцять п'ять і тридцять два роки. Я лишилася внучка шість років.
Служили вместе два брата, артиллеристы. Один э, старший начальник расчета, младший заряжающий. И накрыло их. Был беспилотник, разведал, точное попадание, все. Вот два, два брата выполнили свой долг. А нам горе, и горе всей стране.
Завжди знав цих хлопців з самої кращої сторони. Пішли з самого початку, ми разом призивалися, призивалися з Подільського військкомату, разом були на Дачному, потім пройшли Білогірку, потім була, була Мар'їнка, Авдіївка, Пєски були. Потім знову повернулися назад і на Херсонський напрямок. Ну, на жаль, так все трагічно закінчилось. Ніхто не очікував, що так буде. Стояли до, до останнього. Можна сказати, що нема людей, які не бояться. Всі бояться, але ніколи в житті б не покинули позицію. Я був їх командир їхнього розрахунку. Можна сказати, лише саме краще про них.
Вони для нас були як, як брати, а ця війна забирає самих, самих, самих найкращих.
О, більше нічого додати не можу. Вони для мене були як, ну, як, як рідні. По- Постійно я з ними з самого початку.
Біль, суму, сум, втрата велика для батьківщини нашої.
Жалко героїв, але ми їх будемо пам'ятати.
Як мені бути тепер? Як? Як мені бути? Як мені, як? Мої, мої дорогенькі, мамулечка, все буде добре. А ти казав, мамулечка, все буде добре, мамулечка. А де ж воно добре?
Шановні присутні, жорстока, віроломна війна продовжує свої страшні чорні жнива. Непоправна сумна звістка сколихнула нашу громаду. Надважка втрата для родини Сахарових, жителів села Мирони. Два сина, два брата, два героя. Микола та Володимир, які добровільно, за покликом серця та непереборним бажанням вберегти Україну від загарбника, прийняли рішення її захищати. Українські воїни, які стали гордістю нашого народу, відтепер ангели небесного війська. Їх молоде життя обірвалось, опало, наче квітневий цвіт, цвіт нашої нації. Тим гіркішою стається весна, тим болючішим кожне є слово. То маємо говорити, хоч невимовний біль. Говорити, аби пам'ятати, завдячуючи кому ми живемо. Пам'ятати, чия мужність, вірність своїй країні і кожному з нас перемогли страх перед смертю.
В сльозах матері ми і крику душі почули, що сини обіцяли, що все буде добре. Але дійсно добре не для всіх. Для матері, дружини, осиротілих дітей, для побратимів, друзів, для нашої Балтської громади. Володимир та Микола, які добровольцями пішли на фронт і проходили службу у славнозвісній тридцять п'ятій бригаді морської піхоти, захищаючи нашу країну, віддали єдине і найцінніше, що має людина – це своє життя. За родину, за нас з вами, за країну у війні з російською нечистю. Всі повинні знову поєднуватися та об'єднуватися заради допомоги фронту і нашим захисникам. Посилювати фінансову і матеріальну підтримку для того, щоб менше сліз і горя приходили на Балтську землю в наші українські родини.
Щиро дякую нашим героям, захисникам, які повернулися додому на щиті. Вічна слава Володимиру та Миколі. Слава Україні!
дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року зробили свій вибір та були призвані до морської піхоти та призначені на посади військовослужбовців мінометного взводу, мінометної батареї, батальйону морської піхоти військової частини А нуль два шістнадцять. Завжди разом, пліч-опліч, вірою і правдою захищали від окупантів рідну землю. Боролися за незалежність нашої держави, за життя та майбутнє кожного українця, проте не змогли зберегти своє. восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Іванівка Херсонської області під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого артилерійського обстрілу загинули наші герої. До останньої хвилини були вірні присязі морських піхотинців. Володимир та Микола Сахарові нагороджені відзнакою тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського за оборону, воля та честь та медалями «Ветеран війни, учасник бойових дій». Поділяємо ваше горе та сумуємо разом із вами. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
На вічний спочинок ми проводжаємо Миколу та Володимира на Миронянську землю. Глибокі слова співчуття рідним та близьким. Вічна та світла пам'ять українським героям. Низький земний уклін вірним синам України. Слава Україні! Усі присутні можуть попрощатися із нашими героями.